Всім доброго ранку. Ми з півдня України. Хочу показати вам сьогодні трошки міскантусів своїх. Вони вже почали викидувати мітьолки, тому що питають, пишуть міскантус, але не уточнюють який. Тому я сьогодні пообіцяла показати міскантуси, які в мене є. Потім навіть в описі, мабуть, залишу назви їх, які по порядку вони в мене як були, щоб ви не плуталися. Так, починаю я з міскантуса Які Джимма. На нього ще називають Фуджима, ну, щось такі ще созвучні назви є. Він у мене давно, десь з року 14-15, це один з перших моїх міскантусів, який я замовляла у Бережнюків ще тоді. Це ось його сама така висота, десь 1,5 метри. Більше він вже не буває. Ну, метр 60, може, десь оці такі самі кінці гілочок, оці мітьолочок будуть, а так вище не буде. Він такий, бачите, вузьколисний. Посередині біла полосочка в нього йде. І мітьолочки випускає такі, бачите, жовтенькі, горчичного кольору такі от. Потім вони будуть вибілюватися, будуть ставати білими, але поки він такий ось жовтенький, бачите. Ось це такий, це перший, Які Джимма. Я, ну, скоріш всього, напишу в описі назви. Продивлюсь відео і напишу назви, які по порядку міскантуси йдуть. Це у нас перший. Які Джимма. Фонтанообразний кущ такий гарний. Коли він великий, то виглядає досить таки класно. Скажу, що він тут у мене росте вже багато років, років 5-6 десь на цьому місці. Ніяк до нього руки не доходять поділити, але ось нормально росте такий кущик, гарний виглядає. Підв'язувати не треба. Стоїть сам собі шикарно, держиться без підв'язки. Другий міскантус у нас міскантус Меморі. Гляньте, які в нього сріблясті мітьолки. Вперше я його побачила в польських садах на фото і захворіла ним. Шукала довго і все-таки знайшла. Коли його отримала, він дуже схожий листям на звичайний міскантус китайський, тому я була трошки перелякана зразу, поки не випустив мітьолки. Тепер це мій любимчик, гляньте, яка краса. Просто такий перламутровий, сріблястий, ну, я балдію від нього.
Це самий мій любимий міскантус з усіх. Листя в нього широке йде, бачите, вже десь вже сантиметри так до півтора і до двох навіть десь. Теж така полосочка біленька. І гляньте, як він шуршить на вітру. Я просто обожнюю його. На сонці просто переливається. Так, тепер у нас міскантус Граціела, він високий росте, десь, ну, з мітьолками буде метри два. Він теж зелений. Сьогодні показую просто зелені, пістрявих не показую. Вузьколисний. Бачите, які вузесенькі, вузесенькі листочки в нього. Ось, дивіться, які вузенькі. Теж полоска біла йде посередині. І він, це самий пізній міскантус, викидує мітьолки пізно і стоїть зелений довго. Всі міскантуси вже жовті, а це жовтіє самий останній. Я потім восени покажу, ми там зробили стіночку з цього, з граціели і міскантуса китайського, побачите потім різницю. Мітьолки він викидує червоні. У нього червоні. Ну, це самий пізній міскантус. Потім в мене є міскантус фламінго. Скажу, що ніякої краси в нього нема, але відрізняється тим, що, ну, теж він пізній, теж стоїть довго зелений, але у нього вже листя ширше, десь вже сантиметри, де теж ось така вже дуже така виділяється біла полоска. І китиці такі червоні, здорові в нього. Ну і теж такий він пізній. Теж довго стоїть зелений.
Так, зараз ми прийдемо, ще є міскантус грацилімус. Покажу. Тут такий тіньочок, класно. Міскантус грацилімус. Він низенький, бачите, він всього метр. Всього метр. Мітьолочки в нього теж такі жовтенькі, бачите, такі горчичного кольору. Вузесеньке листя. Вузеньке, вузеньке, бачите, яке тонесеньке. І полоски майже на ньому і не видно. Просто зелений невисокий кущик. Навіть такий можна як для бордюру робити. Це він тут у мене росте вже роки 3 на цьому місці. Ну, я весною відділила від нього ділянку, бо просили на продаж, і зразу відсадила, є ділянки. Будуть уже, господи, будуть уже гарненькі на осінь. Бачите, він теж вже випускає мітьолочки і буде стояти вже з мітьолочками, вважайте, що з кінця літа і всю осінь буде стояти. І йдемо до міскантусу китайського. Це теж один з перших, як і Джимма, наш перший міскантус. Він у нас вже давно, у нас його дуже багато. Ось він, гляньте, з мітьолками. Вони у нього такі світло-рожеві йдуть. Зараз ми до нього підійдемо. Здалеку такі світло-рожеві, гарні. Потім будуть вони трошки побіліють. Ну, класно, коли його багато. Тут у нас була така стінка. Ну, тут ми ось, бачите, така проміжуток вийшов. Ми тут його ділили, собі робили загорожі з нього. Тому тут його стало вже такі проміжутки. На весну вже ці всі кущі будемо викопувати і ділити. Будемо ще там далі стінку робити від сусідів. Зараз покажу, потім розкажу ще про міскантуси ці. Ой, тут у нас, щоб ще не поколоться, бо ці комиші ріжуться. От як я казала, то бачите, вони вже мітьолочки, зараз покажу ближче, мітьолочки вже цвітуть. Це один з самих ранніх міскантусів. Як і Джимма, і цей. Він у мене просто китайський числиться. Просто китайський міскантус. Я його так і купувала, просто китайський міскантус. Я тоді ще взагалі навіть не уявляла, скільки їх буває сортів міскантусів. Лист у нього широкий.
Бачите, таке листячко широке, теж з білою полосочкою. Який шум стоїть, коли вітер. Взагалі він виглядає просто суперово, коли вітер. Всі міскантуси, всі ці мітьолки такі живі, переливаються, як наче хвилі на морі. От. Ми вирощуємо багато міскантусів ще для того, тому що у нас є свині в'єтнамські, китайські. І ми його зрізаємо на зиму, не залишаємо. Ну так, по мірі того, як нам потрібно, ми його зрізаємо і кидаємо, ну, в'яжемо снопики такі і кидаємо на корм. Свині його перегризають, роблять з нього прям полову. І скажу, що замість того, щоб купувати солому, ми обходимося своїми цими міскантусами усіма. Ну, що в нас є? Всякі проса, всякі лісохвости, все-все йде на корм у нас, нічого не пропадає. Ще можна, допустимо, у кого там є якісь сарайчики, можна це все утеплювати. Зв'язали снопики, підложили там десь під стіночку. Ну, це вже там чоловіки вже зроблять так, як треба. Просто воно для сараю піде як утеплювач. Ну, це в кого є там чи кури, чи кролики, чи ще щось там, гуси, качки, кому треба утеплювати сарай. Це вважайте, що дармовий утеплювач, який у вас росте вдома. Влітку восени краса, а на зиму це ось таке. Ну, допустимо, кого мало, то да, то можна ще залишити, любуватися взимку, а потім треба зрізати. Ну, ми зрізаємо, тому що у нас, ну, стараємося ще десь до Нового року, потім зрізаємо все, тому що у нас взимку багато разів буває обледеніння, тому все це листя обламується, все обламується, і краси ніякої нема, тільки терчать штурпаки ці голі лисі, і листя потім валяється по всьому городу, яке треба збирати. Тому ми так десь до Нового року, до Різдва, і потім все зрізаємо. Зрізаємо, робимо снопики. До речі, ще коли ось утеплюємо пампасну траву, то теж з цими снопиками можна утеплювати зверху агроволокном і все. Хто от буде саджати. Це як Приклад такий, чим можна утеплювати, хто, у кого може гранати якісь, можна теж оцими снопиками обложити, зверху агроволокном замотати і все. І воно буде дихати, волога поступати не буде до кореня, якось, наприклад, до пампасної трави. І класно. Так що, а в кого кури є, то просто взагалі супер. Дивіться, можна зрізати просо. Почала з міскантусів. Просто, бачите, воно все має такі зернятка маленькі, але ж зернятка є. Можна зв'язувати отакі снопики і підвішувати, і кури будуть викльовувати. Так що з усього от можна знаходити якусь вигоду. Нічого зря не пропаде. Ну, а хто може просто собі саджати для краси. Чекаю плагрестремію. Коли ж вона хоч один цвіточок мені дай, щоб я хоч глянула, якого вона кольору у мене. Гарна така штукенція. Насвяз гейша. Буду знову пробувати черенкувати. Візьмуся зараз, десь от в кінці літа. Ще попробую почеренкую, бо кажуть, що він черенкується. Будемо пробувати. Будемо пробувати множити. Клен фламінго. Ну от, потім я покажу, якийсь день покажу ще міскантуси пістряві, які є у мене. Ага, скажу ще, що так, я напишу в кінці відео в описі, напишу назви міскантусів, які я показала. І всі вони є на продаж, всі сорти. Ділянки будуть від 50 гривень до 75 там. Ну, подивлюсь, там, які ділянки ще будуть. Там, бо я ділила весною такі малесеньке садила, воно вже таке понаростало там. Ну, скажу так, дорожче 100 гривень ділянок не буде. Кому дорого по 100, пишіть, що вам треба на 50 гривень зробити. Я буду поділю, відділю собі такі кусочки, відділю, а вам відішлю кущик гарний. Тобто розберемося. Пишіть, дзвоніть, заказуйте, замовляйте вже міскантуси. Ну, скажу, що, в принципі, в мене їх багато, я думаю, що вистачить всім.
Так що так. Потім ще буду показувати їх восени, як вони міняють свій колір. Ну, коли який міскантус жовтий стає, як я казала, Граціела ще стоїть зелена зовсім, китайський буде вже жовтий. Ну так. Пишіть, питайте, я буду відповідати по мірі можливості, тому що не завжди є час. Тому що, як я казала, у нас з племінником лежить ще досі в реанімації. Ну, я хочу ще попросити, що хто в змозі, я залишу номер карти своєї племінниці в кінці відео в описі. Хто зможе допомогти, хто 20 гривень, хто 30 гривень, це не важливо, тому що, ну, він ще довго не зможе працювати, тому що в нього був розрив легкого, і з мозгом у нього проблеми. Нейрони тільки-тільки почали відновлюватись. Він ще молодий, це все відновиться, але на це потрібен час. Працювати він не зможе. Племінниця вагітна 6 місяців. Якщо вона й почне, коли випишуть Юру, то може й почне торти пекти. Ми, звісно, будемо їй допомагати фізично, тому що ми вже фінансово виснажились. Все, що змогли, ми і друзі наші, і рідня вся, ми всі допомагали, тому що і хто працею, хто грошима, хто чим міг, тому що дуже тяжко. Він вже 6 числа вже буде місяць, як він в лікарні. Тому так, ви вимушені вже просити допомоги, тому що ми вже, ну, тому що вже не можемо, вже більше в нас грошей нема стільки. Фізично ми завжди будемо допомагати це. Ми від цього нікуди не дінемось. Тому в мене таке прохання. Так що в описі буду писати про міскантуси і дам племенниці координати, карточку дам зразу. Хто скільки зможе, ми раді. Ми будемо раді навіть 10 гривням. Все. Всім дякую, всім дякую, всім моїм підписникам, гостям. Будемо вдячні дуже всім, хто зможе допомогти. Наш Юра вже прийшов до тями. Вчора навіть відповів Рімі, балакати він ще не може, тому що в нього ця трубка трахеостомія, Зроблена. Балакати він ще не може, але він вчора Ріма його поздоровила з днем народження, він зміг навіть поцілувати і відповісти. Правда, він швидко втомлюється, швидко втомлюється і відключається, засинає. Але ж, знаєте, йому вчора було день народження, і в нас теж було свято у всіх. Ми такі були раді всі, просто було свято, тому що він вже почав реагувати, хоч трошки, але вже почав. Так, ну все тепер. Всім, всім дякую.